Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу два рецепти, як приготувати глазур для пасок, яка не кришиться, не зламається. Виходить вона дуже смачна. Тут буде два рецепти, одна буде трішки довша, а друга буде така для лінивих. Якщо ви не любите готувати, то для вас саме те, що потрібно. Для першої глазурі желатин заливаємо водою. В каструлі змішуємо воду та цукор, ставимо на маленький вогонь, доводимо все до кипіння і кипятимо 2 хвилинки. Після чого знімаємо з вогню, додаємо желатин, переливаємо в миску і починаємо взбивати на високій швидкості міксера ось до такого стану. Приблизно це займає 5 хвилин. І все, можна нею прикрашати пасочки, дати їй повністю охолонути, і вона буде готова. На смак вона як маршмеллоу, дуже смачненька, солоденька, вона не кришиться, не сипеться, тому можете сміло її готувати. І ось така пасочка у мене вийшла. Ну а другий рецепт – це для дуже лінивих людей. Беремо миску, висипаємо туди маршмеллоу, можна взяти як і кольоровий, так і білий, додаємо зовсім трішечки водички, ставимо або в мікрохвильову піч, або на парову баню, постійно помішуючи, доводимо її до ось такого стану. І все, глазурь готова, дати їй трішки часу охолонути, після чого прикрашаємо пасочки. Ось як бачите, вона зовсім не прилипає до рук, коли ми нарізаємо пасочки, вона не кришиться, тому обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте. Всі пропорції будуть вказані в описі, а ви обов'язково підписуйтесь на мій канал.